Прогноз на мадридське дербі Атлетіко Мадрид - Реал Мадрид. Давайте розбиратися, на що можна заряджати в цьому матчі. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо декілька варіантів ставок на матч Атлетіко Мадрид - Реал Мадрид. І перше, що варто зауважити в цьому матчі, це те, що обидві команди в чудовій формі, атакувальний потенціал в обох на високому рівні, середні показники забитих м'ячів також на високому рівні. Але якщо подивитися на захист, то десь більше пропускає саме Реал Мадрид. Дивно про це чути, адже команда не програє з минулого сезону, у них просто шалена серія без програшів, але в той же час вони програвали останній раз саме Атлетіко Мадрид. Причому двічі вони програли в минулому сезоні. Зважаючи на те, що очні зустрічі між цими командами результативні, і на те, що зараз в обох команд чудовий атакувальний потенціал, тут напрошується ставка на те, що обидві команди заб'ють за коефіцієнт один шістдесят шість. Це непоганий варіант ставки, адже в очних зустрічах ця ставка досить часто заходить і, можливо, тут багато хто хотів би додати і тотал більше двох з половиною, але я все ж вважаю, що тут все може обмежитись якимось рахунком один один, тому тотал більше я би не додавав, і обмін голами, в принципі, розглядаю я на цей матч. Перед тим, як ми перейдемо до цієї ставки, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під цим відео, де буде ще багато цікавих матчів на цю неділю. Я розглядаю досить цікаві матчі, такі як Манчестер, Тоттенхем, такі як Страсбург, Марсель та інші. Дуже багато цікавих варіантів буде. Я вважаю, що можна ловити плюси на матчах неділі, тому рекомендую підписатися, приєднатись до чату, де завжди є багато ідей для ставок. Це все максимально корисно, переконайтесь самі та підпишіться за посиланням в описі під цим відео. А основний варіант, який я буду брати на цей матч, це не програш Реала плюс тотал більше півтора, ікс два плюс тотал більше півтора, який нас страхує від рахунку два нуль. Якщо говорити про більш безпечні варіанти на цю зустріч, то це фора нульова на Реал Мадрид, тобто якщо ми очікуємо, що вони не програють, то в випадку нічиї отримаємо повернення, це страхує нас від рахунку нуль нуль, до прикладу, а також просто ікс два на Реал. Все ж, якщо вірити в продовження серії Реала, то брати саме такі варіанти ставок, але якщо ви вірите більше в Атлетіко Мадрид, то, звичайно, обмін голами виглядає тоді більш логічно. Або якщо ви вважаєте, що Атлетіко знову може переривати безпрограшну серію Реала, то можете брати ставки індивідуально на Атлетіко, фору нульову чи один ікс, чи навіть перемогу, але поки що я особисто факторів не бачу, окрім як немалої кількості пропущених голів від Реала. Але поки що виглядає, що Реал має продовжити безпрограшну серію і скоріше за все тут буде обмін голами. Друзі, напишіть свою думку по цьому матчу в коментарях, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.